Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Лунала тривога в більшості областей України. Відбої пішли тільки на ранок. Пекельна субота, Запоріжжя, Житомир, Дніпро, Київ, Харків. ППО знищувала усі цілі, проте уламки місцями наробили біди. В Запоріжжі два прильоти, пишуть телеграм-канали. Житомир також накрило. У відповідь під час пусків калібрів та дронів з Ахтар-Приморського пролунали аналогічні вибухи щодо моря. Пише телеграм-канал «Морський Вовка». Під час пусків калібрів новий корабель «ЦИРКОН» спалахнув. Пролунав вибух в пусковій шахті, який розірвав корпус корабля. Два буксири його відводять у бухту. Велика кількість постраждалих моряків, а в Ахтар-Приморську накрило інженерів іранців, які очили нову партію росіян-операторів дронів. Невідомі здійснили атаку на базу по периметру. Успішний партизанський рейд, пошкоджені пускові установки, відбувалася детонація дронів на складах. Помста за Житомир. Такі листівки нібито на місці знайшли ФСБшники. В той же час військовий експерт Роман Світан вважає, що за вибухами на нафтобазах, базах, аеродромах та інших військових об'єктах стоять російські добровольці та партизани. Під час наступу нам треба випалити всі паливоприймачі і виробничі потужності з вироблення палива. Всі логістичні шляхи. Це дуже важливо. Справа в тому, що паливо – це кров будь-якої армії. Немає палива, армія стає купою зелених чоловічків практично без нічого, максимум з армійським запасом боєприпасів, який закінчується за тиждень, а після цього вже не зелені чоловічки переодягаються у джинси, стають синіми чоловічками, доведеться бігти. І ось один із ланцюжків постачання палива – це Кримський міст і територія до і після нього. Залізницею через Кримський міст заходить паливо з Краснодарського краю і з Кубані. І цей ланцюжок тягнеться мало не з Каспію, пояснив Світан у інтерв'ю Пітеру Залмаєву. Експерт зазначив, що з деяких виробничих потужностей, де видобувають нафту, паливо йде через нафтопереробні заводи і перекидається у цистерни. Він підкреслив, що НПЗ є легітимними військовими цілями, якщо вони виробляють паливо для військової машини. А ці заводи якраз в цьому логістичному ланцюжку і знаходяться, але на території Росії, настільки я розумію, працюють всілякі легіони. Один з цих легіонів працює в тому числі і безпілотниками. Легіони росіяни знаходять цілі, працюють в якості коригувальників вогню і керують самими процесами. На даний момент, припустимо, в легіон «Вільна Бурятія» – це ті бойові буряти, які ще з 2014 року у нас залишилися і не захотіли по обміну потрапляти з танкістів, перекваліфікувалися, припустимо, на пілотів-безпілотників. Ось вони працюють в тому числі і по НПЗ. Досить таки завзятий народ. Він до Москви дістав швидше за все. Це теж їхня робота. Ось бойові буряти на відмінно відпрацювали цю мету, в тому числі, сказав Світан. Водночас експерт вважає, що це далеко не останні випадки. За його словами, є ще кілька напрямків, за якими можуть працювати бойові буряти. Я думаю, буде збільшуватися такого роду знищення по ще одному ланцюжку в районі Ростова. Є ще один логістичний ланцюжок, по якому може йти паливо. Правда, не З залізниці, а в основному автомобільним транспортом. Ще один напрямок на той же Білгород, там через Валуйки заходить паливо в бік Куп'янська в сторону Сватового на Кремінну. Тому, я думаю, бойові буряти побачать ще один напрямок, резюмував Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.